Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглядаємо професійний важливий інструментарій управлінця – план-факт бізнес-показників. Звіт план-факт бізнес-показників в першу чергу визначає рівень керівництва, оскільки рівень керівника визначається рівнем інструментів, які він використовує. Якщо ви використовуєте Excel, відповідно один рівень, якщо ви використовуєте автоматизовані системи, інший рівень. Автоматизована система G+ переводить автоматично вас як керівника зовсім на інший рівень управління, оскільки всі дані в системі синдиковані автоматично, отримані автоматично, це такі дані, як дані з витрат по digital-каналах, по офлайн-каналах і, відповідно, по інших каналах, таких як месенджери, канали комунікації в месенджерах, соціальні мережі і, відповідно, інші джерела, де ви витрачаєте кошти на ліди. Відповідно, автоматичне отримання даних з телефонії також надає можливість оперувати точними даними. Такі точні дані CRM-система автоматизованим способом отримує з усіх каналів, в яких відбувається взаємодія, і надає вам можливість встановлювати план-факти. Давайте розглянемо детальніше план-факти. В першу чергу звернемо увагу на сигнальну систему. Сигнальна система надає можливість одразу, без того, щоб деталізовано вникати в числові показники, зрозуміти, даний показник є оптимальним для бізнесу, є нормальним або має критичне відхилення. Відповідно, сигнальна система червоного, жовтого та зеленого кольору інформує про те, куди одразу звернути увагу. Для прикладу, зараз в виведеному звіті ми бачимо, що з витратами все окей, тому що витрат 0. А кількість зустрічей просідає, кількість цільових лідів – нормальний показник. Відповідно, зараз ми розглянемо також план-факт значення для тих бізнес-показників, які для вас важливі. В першу чергу хочу зауважити, що через включення стовпців таблиці ви можете додавати і інші показники. Наприклад, кількість дзвінків план, кількість дзвінків факт і так далі. Розглянемо ключові. Як бачимо, що в системі за жовтень місяць вже задано загальна кількість вхідних лідів як 70. Фактично в демонстраційній системі отримано 13, відхилення від плану 57 і вираження в відсотковому значенні відхилення 81,43%. Середній показник досягнення значень KPI 18,57%. Така структура будується по кожному показнику, і найголовніше, що ви не витрачаєте час на ручне зведення даних, на ручне отримання кількості лідів або на ручне отримання кількості витрат чи кількості фактично проведених зустрічей. Всі ці дані система автоматично підтягує в рамках єдиного вікна, вам залишається лише вибрати, які показники для вас є важливими для аналізу зараз. Встановимо для прикладу, що конверсія з ліда на зустріч для вас оптимальною є такою, як, скажімо, 10%. Відповідно, вкажемо, що значення 10% є оптимальним на заданий проміжок часу з 1.10 по 31.10.
Збережемо дані налаштування і бачимо, що система перераховує для нас значення і автоматично відповідає, яке відхилення від плану, яке відхилення від плану у відсотках і який середньо досягнутий показник KPI. Відповідно, такий же принцип використовується для всіх остальних показників. Для прикладу, скажімо, що конверсія з ліда в продаж для нас оптимальною є 10%. Відповідно, тепер ми бачимо, що система також прораховує дані показники і встановлює сигнальну систему автоматично. Таким чином, ви можете розуміти, чи даний показник є в нормі, чи необхідно звернути увагу і пропрацювати з ним більш детальніше. Для прикладу, скажімо, що кількість продажів була запланована як 4. Встановимо даний показник і будемо бачити, що система перераховує також відповідні значення кількості продажів, як відхилення від плану перевиконання на плюс 2, виконання в відсотках і досягнення показника плюс 150%. Відповідно, аналогічна ситуація з кількістю і з сумою, оскільки план з продажів ми можемо встановлювати як в кількісному значенні, так і в фінансовому значенні. Скажімо, фінансове значення у нас було встановлено 270 тисяч. Відповідно, тепер, переглядаючи даний план, ми бачимо також, що і з виторгом все в межах норми. Сигнальна система побудована таким чином, що надає можливість оперативно зрозуміти поточний стан важливих бізнес-показників. Аналогічна ситуація і з показниками середнього циклу угоди, середнього чеку і іншими. Для прикладу, давайте скажемо, що наш середній чек влаштовував би в плані 48 тисяч. А середній цикл ми би хотіли, щоб був не 120 днів або 119 днів, як ми фактично зараз маємо, а для прикладу 45. Таким чином ми бачимо, сигнальна система одразу підказує, що з якими показниками маємо взаємодіяти. Давайте також розглянемо інші показники, які ми можемо додати, наприклад, такі показники, як середня вартість ліда, або вартість кваліфікованого ліда, або кількість дзвінків чи вартість дзвінків і так далі. Скажімо, що нас цікавить зараз показник, такий як кількість дзвінків. В даному випадку ми бачимо, що кількість дзвінків в системі фактично 0, і можемо встановити план. Для прикладу, план кількості дзвінків для нас мав бути встановлений на рівні 100 дзвінків. Збережемо дані налаштування і бачимо тепер і по такому показнику, який ми маємо досягнути результат. Встановлювати план-факт ви можете також не лише на загальному підприємство будівельне, а й встановлювати на кожного індивідуального менеджера. Таким чином, достатньо при додаванні плану розгорнути деталізацію відповідних значень. Наприклад, кількість продажів, якщо ми бажаємо деталізувати до менеджера, ми можемо це зробити в кількісному вираженні. Якщо бажаємо по фінансах, в фінансовому вираженні. Таким чином, ми можемо гнучко управляти даними, переглядати план-факт тут і зараз і розуміти, по яких показниках ціль досягнута, по яких в процесі досягнення, по яких не досягнена.
Таким чином, планові значення ви можете встановлювати з вибраним для себе кроком в тиждень, в місяць, як вам зручно. Аналогічно слід зауважити, що система самостійно підключається в ході налаштування та інтеграцій до таких постачальників, як SIP-телефонія, завдяки чому автоматично отримується кількість дзвінків, до постачальників лідів, таких систем, як Facebook та Google, і таким чином маніпуляції з даними є виключеними, що також має своє відображення на дані, пов'язані з витратами. Відповідно, частою практикою є те, що в BI-системах постачальником даних є Excel-таблиця. В такій Excel-таблиці дані можуть бути скомпрометованими або зманіпульованими, що неможливо в використанні фактичних значень при інтеграції CRM-системи, оскільки CRM-система самостійно підключається до постачальника Facebook та Google і імпортує значення витрат з Facebook та Google, або відповідно по кількості дзвінків аналогічно. Таким чином, ви отримуєте в рамках єдиної екосистеми план-факт показники, які є точними, конгруентними, і на основі таких даних можна приймати управлінські рішення і відслідковувати динаміку того, як планові значення досягаються в розрізі менеджера, в розрізі джерела, в розрізі географії регіону або в будь-яких інших розрізах, які вам необхідні для прийняття управлінських рішень. Управляйте професійно, використовуйте професійний інструментарій, який допомагає вам працювати ефективно, контролювати процеси, контролювати показники і зрощувати такі показники. Обирайте професійний продукт G+ CRM, з яким легко та просто відтворювати менеджмент-процеси для будівельного підприємства, для забудовника. Дякую, що сьогодні були зі мною. Впроваджуйте такий звіт план факту показників, відмовляйтесь від Excel, де ви можете допускати безліч помилок. З G+ це виключено. До зустрічі в наступній відеоінструкції. Обирайте професійний інструмент і працюйте ефективніше. Не забудьте підписатись на канал. Це важливо для розповсюдження професійного галузевого національного IT-продукту CRM-системи для забудовника. До зустрічі в наступній відеоінструкції і огляді наступного звіту.